Ефектно затримали, а потім так само ефектно відпустять на свободу. Доки на колегії МВС говорили про люстрацію чиновників та боротьбу з корупцією, у Печерському райсуді столиці обирали міру запобіжного заходу екс-голові Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергію Бочковському. Щоправда, мали обрати, але цю міру так і не визначили. Заплутаності та зайвих підозр цій справі додав і сам обвинувач. Спочатку він наполягав на утриманні підозрюваного під вартою, але вже під час засідання суду з якихось причин прокурор відкликав перше клопотання.
Прямих доказів скоєння саме у нас на сьогоднішній день немає відповідних документів. Мною були надані відповідні вказівки органів досудового розслідування щодо надання цих документів. Документи надані на цей день не були. Розумієте, що за цей короткий час їх зібрати фактично неможливо.
Сам Бочковський вимагає пройти перевірку на поліграфі. Каже, детектора брехні не боїться, адже ніколи не провертав жодних корупційних схем.
Я чесний офіцер, громадянин своєї держави. Я не міг скоїти посадовий злочин, перебуваючи на посаді. Я готовий пройти поліграф, щоб довести це. Я ніколи не був у тих країнах, які називаються на Кіпрі, в Сполучених Штатах. Ніколи не спілкувався з суб'єктами, які названі у підозрі.
Таким чином, через відсутність достатніх доказів, суддя Ірина Литвинова так і не змогла визначити міру покарання для обвинуваченого. Відтепер справу Бочковського розслідуватиме інший прокурор. У свою чергу Арсен Аваков вкотре запевнив, шансу на свободу у Бочковського немає.
Прокуратура отозвала ходатайство об аресте для того, чтобы расширить его, пополнив дополнительными статьями обвинения и эпизодами по обвинению в коррупционных действиях, вымогательстве и прочее. Затем безотлагательно внести в суд расширенное ходатайство, а арест завтра утром.
Тим не менше, 28 березня о 12:18 спливає термін затримання Бочковського, а на момент підготовки цього матеріалу в ефір жодних доказів прокурори так і не надали.